Погода починає наполегливо нагадувати нам, що зимові холоди не за горами. В цьому зв'язку приємною заявою для севастопольців стало те, що завтра, сімнадцятого листопада, працюватимуть всі без виключення котельні міста. Тож у кожній квартирі стане тепло. А ось у дитячому садочку номер тридцять два вже сьогодні зігрівала всіх присутніх атмосфера свята. Костюмованими іграми, конкурсами, піснями та віршами тут символічно проводжали бархатну пору року. У великий світ малих занурилася Анна Петрова.
У затишній кімнаті молодшої групи час ігрового відпочинку. На столах різнокольорові конструктори і пазли, які малюки під чуйним наглядом вихователів із захопленням збирають, допомагаючи один одному. Але те, що цей осінній ранок незвичайний, видають нарядні сукні і сніжно-білі бантики дівчаток та по-дорослому елегантні костюми хлопців. За кілька хвилин розпочнеться довгоочікуване свято осені, до якого діточки всього дитсадку від ясельної до старшої групи готувалися протягом майже трьох місяців. Із зацікавленням вчили всі кольори цієї пори року, назви овочів і фруктів, врожай яких збирають восени, репетували хорові пісні і, звичайно, вивчали вірші. І їх малюкам не терпілося розповісти нашій знімальній групі ще до початку заходу. Справжні артисти.
Осень наступила, высохли цветы, и глядят уныло голые кусты. Я широколисна пані на землі, на паркані, у стрічки, как у торби, заховали всі скарби. В огороде рос хрустящий наш зеленый молодец. Этот овощ настоящий, длинный сладкий огурец.
А ось і винуватиця урочистості – осінь. Розкидаючи різнобарвне листя, вона закликає діточок збирати його в кошик та запрошує взяти участь у святковому заході. Її помічники, малюки ясельної групи, вже навчилися танцювати під музичний супровід, тож поспішають на імпровізовану сцену до своєї виховательки. Не все поки виконується ритмично, але головне – з превеликим завзяттям і гарним настроєм. Молодша група не менш активна і помітно відповідальніша. Тут вже можна помітити і перші артистичні імпровізації між простими завченими рухами. Що ж до діточок більш старшого віку, це справжній клондайк юних талантів. Довів це танок із парасольками та особливо східний танок із невагомими хустками у виконанні струнких дівчат, справжніх арабських красунь у гарних прозорих костюмах, топах та шарварах. Квасоля, картопля, кукурудза, морква, капуста, цибуля, огірок, перець, грибочок. Святкові костюми маленьких артистів по-театральному вражаючі. В деяких батьків, судячи за все, неабиякий талант. Виготовлені з підручних матеріалів овочі і фрукти, що прикрасили окремі наряди, виглядають як справжні. Нарешті до участі у святі вихователі-організатори залучають батьків. Їм зав'язують очі і пропонують дізнатися на смак, чим пригощає їх осінь. Увесь процес дуже забавляє малих, які охоче підтримують оплесками дорослих учасників ігор.
Это очень важно детей именно направлять в сторону сердца.
И жить жизнью детей может не каждый взрослый, а у сотрудников детского садика получается это просто от всей души. Поэтому большая благодарность, низкий поклон.
Це радісне свято, тому що тут і подарунки від осені, і пісні. А для батьків це завжди свято. Вони бачать, що їх діти одержали багато знань, вчать українську мову разом з російською, що буряк – це свікла, а картопля – це картошка. Так що вивчаючи паралельно українську мову, яка нам дуже потрібна.
Отримавши в подарунок від осені величезний кошик з наливними яблуками, задоволені й веселі діточки відправляються готуватися до прогулянки. Свято завершилося, але приємних спогад вистачить надовго. До того ж, через кілька днів розпочнеться не менш цікава підготовка до нових свят – новорічних і різдвяних, тож яскравіші враження ще попереду.